Епоха нового покоління була особливим часом для активних глядачів продукту WWE, які вперше побачили серйозні зміни. Нові таланти, такі як Брет Харт, Шон Майклз, Дізель, допомогли відкрити новий час для рестлінгу. Зміни в прийомах і введення нових гіміків показали, наскільки іншою була ця глава історії WWE. Фанати ненавиділи гіміки епохи нового покоління, які були професійними або здавалися занадто вульгарними. Однак деякі з них працювали, і вони навіть переходили в інші сфери, щоб досягти успіху. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це найкращі гіміки епохи нового покоління WWE. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про рестлінг українською мовою. WWE дозволила Стіву Остіну пережити величезну зміну характеру після того, як Тед Дібіасі покинув компанію, щоб припинити їхнє партнерство. Стів Остін вже ненавидів бути володарем рингу, тож ця зміна дозволила йому представити власного персонажа як винищувача пекла, якого ми знаємо як Stone Cold Steve Austin. Великий герой став настільки цікавим, що WWE перетворили його на бебіфейса. Гімік Стіва Остіна в еру нового покоління допомогла йому стати найбільшою зіркою індустрії до того часу, коли він став обличчям компанії в епоху відносин. Джеф Джарретт насправді добре вписався в WWE під час епохи нового покоління і мав ідеальний гімік. Його кантрі виконання Джефа Джарретта легко викликало захоплення, оскільки він співав під фонограму і мав одне з найбільших его в команді. У WWE знали, що Джеф Джарретт завжди матиме аудиторію, яка вболіватиме проти нього із його огидною надмірною персоною. Те, що WWE перетворила Nation of Domination на ненависну фракцію за расизм, сьогодні можна критикувати з великими підставами, але в той час це спрацювало. Рон Сімонс процвітав у ролі форука, викрикуючи несправедливість, з якою він стикався в рестлінгу. Інші імена, такі як Діло Браун, Марк Генрі та Хрещений Батько, отримали свої перші головні ролі у WWE після різних змін характерів. Рок підняв їх на вершину, коли став хілом перший раз у своїй кар'єрі і став лідером фракції.
Ще одним поляризованим гіміком епохи нового покоління, який мав викликати суперечки, був Голдаст. Дастін Роудс покинув WCW, щоб зіграти абсолютно нову роль персонажа Голдаста. Фанати не були впевнені в гіміку з Голдастом, який говорив про свою любов до Голлівуду. Однак саме моменти, коли Голдаст дражнив романтичні моменти з Ахмедом Джонсоном та Рейзером Рамоном, призвели до суперечливої іскри з боку. WWE неодноразово змінювали його, коли до нього приєдналася Марлена, але Голдаст був чудовим концептом епохи нового покоління. Вічно зеленим гіміком для WWE в кожну епоху був Андертейкер. WWE вже створили Андертейкера в золоту епоху, але він став наріжним каменем промоушену в епоху нового покоління. Гімік Андертейкера став, мабуть, найулюбленішим бейбіфейсом, а Пол Бірер в цей час працював поруч з ним. Цей гімік увійшов в історію рестлінгу в епоху нового покоління. WWE пішли на великий ризик, повернувши Брета Харта хілом до американської аудиторії під час ворожнечі з Стоун Колдом Стівом Остіном. Брет Харт об'єднався зі своїми найближчими союзниками команді, щоб заснувати фонд Харта, щоб вся сім'я могла брати участь у шоу разом з ним. Унікальна динаміка гри бебіфейсів в інших країнах, яких ненавидять у Сполучених Штатах, спрацювала бездоганно. Багато фанатів навіть вважають, що це одна з найкращих сюжетних ліній WWE за всю історію, оскільки фонд Хартів був обов'язковим для перегляду на телебаченні, щоб стати свідком їхньої ворожнечі. Можна стверджувати, що Рейзер Рамон є найкрутішим гіміком WWE з тих пір, як Скотт Холл змусив фанатів полюбити його. Рейзер Рамон починав як персонаж, що повторює персонажа Аль Пачіно з популярного фільму «Обличчя зі шрамом», і деякий час це працювало. Однак сама зміна образу привела Рейзера Рамона до найбільшого успіху у WWE. Фанати згуртувалися навколо Рейзера Рамона і стали інвестувати в його подорож. Все це робило Рейзера Рамона чудовим персонажем, аж поки Скотт Холл не пішов до WCW. Мік Фолі пішов на ризик, підписавши контракт з WWE і зігравши персонажа, абсолютно не схожого на Кактуса Джека, якого він виконував у WCW, ECW та Японії. Вінс Макмехон, як повідомляється, очікував, що Мік Фолі не впорається з роллю Менкайнда, але він доклав усіх зусиль, щоб змусити персонажа працювати. Гімік почався з того, що Майкайнд був схожий на Ганнібала Лектора страшною маскою та божевільними промо-роликами.
Мік Фолі додав більше емоцій і справжніх бризок від себе, щоб налаштувати хіла до кінця епохи нового покоління. Майнкайнд заслуговує на аплодисменти за успіх його гіміку в цій главі в історії WWE. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться wrestling, дивіться його багато. Всім до побачення.